ОбіймИ... Обережно, ніжно... Вдихай мене, як повітря востаннє. Кохати до мурашок дивовижно... Закохуючись, ніби вперше, до нестями. Сховай мене від всього світу грішного... Цілунки лишай по тілу вустами. З тобою зАвжди хочу більшого. Тебе мені завжди замало. Загорни мене у свої обійми. Хочу відчувати силу тіла. Зупиняється весь світ у ці хвилини, наповнюючи спокоєм душу повільно.